У парковому озері Горішніх Плавнів з'явилися нові котеджі. Їх збудовано для качок. Для безпеки крилатих мешканців спеціальні хатинки встановлено на воді. Як комунальники дбають про диких птахів і чому так важливо, щоб містяни поводилися відповідально, знає Світлана Литвин.
У міському парку культури і відпочинку Горішніх Плавнів новосілля. Щоправда, не для людей, а для пернатих мешканців паркової водойми. 11 червня фахівці комунального підприємства «Спецеко» встановили на парковому озері два невеличкі плавучі будиночки. Їх змайстрували спеціально для птахів, які вже не перший рік обирають це затишне місце, щоб привести на світ і виростити своїх малюків.
На міському парковому озері було спущено два плавучих доміка. Це новенькі помешкання для качок диких, які дуже активно у нас тут розмножуються. Наразі вже три родини, три матусі качечки з каченятами вже тут на території плавають. Днями ми ще спустимо сюди одну родину теж качечка з каченятками.
Із появою будиночків для качок паркове озеро набуло ще більш привабливого й функціонального вигляду. Тепер тут затишно не лише людям, а й птахам. Спершу може здатися, що хатинки є лише декоративним елементом. Насправді ж будиночки – це пташине житло, тобто острівець безпеки у великому світі паркових пригод. Це місце, де невеликі водоплавні птахи могли б зупинитися на перепочинок або сховатися від надокучливих господарів паркового озера – лебедів.
Це, скажімо, осередок безпеки для качечок. Звісно, відразу вони туди не полізуть, але ж через деякий час, коли вони зрозуміють, що це трохи безпечніше місце, вони зможуть там укриватися навіть від тих же лебедів, які іноді їх ганяють на водоймі. Це природно повністю, як от лебіді друг друга ганяють, наприклад, да, там просто щипаються, там можуть трошки битися. Так же вони іноді відносяться до інших птахів. Лебідь просто може хоче там ту качечку щипнути, він її там якоїсь там агресії, не виявляє.
Поки що качки лише придивляються до нових хатинок. Птахи обережно плавають за кілька метрів від них, оцінюють, ніби трохи вагаються переступити поріг нового помешкання. Проте, як запевняє Артур Шабліян, невдовзі вони освояться. Головне, щоб люди поводилися як розумні істоти і не чіпали будиночки, не стрибали з них у воду, не лякали качок. Ветеринарний лікар висловив сподівання, що і діти, і дорослі розуміють, що ці хатки не розвага, а притулок для живих створінь. Директор департаменту житлово-комунального господарства Михайло Лисенко наголосив, робота з благоустрою території паркового озера продовжуватиметься. Наступного тижня комунальники обіцяють розширити житлову площу для птахів, встановити більший за розміром будинок.
Ми його встановимо на березі. Де ми його встановимо, зараз ще думаємо, так, щоб і Скажімо так, щоб він був і в холодку, і десь подальше від людей, щоб не було доступу, щоб вони там не порушили там їхній покій.
Тож, поки качки освоюватимуть нові оселі, залишається лише сподіватися, що люди не зіпсують цю гармонію. Адже, як відомо, гарне і комфортне місто – це не лише чисті вулиці, наявність ліхтарів чи нових лав. Це ще й уважність до тих, хто поруч із нами, навіть якщо вони крилаті, хвостаті, кахкають або гелгочуть.